Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. Сьогодні торгуємо для клієнта ось такий Nissan NV електричний, 40 кВт батарея, п'ятимісний, такий, можна сказати, бусик. Це вантажопасажирський автомобіль. Запит прийшов від клієнта, фактично нам потрібна робоча машина. Що можу сказати? Ну, варіантів дуже мало, саме вантажних автомобілів багато. Вантажні автомобілі не дуже хочуть возити НВшки чомусь, наприклад. Ну і вони трошки дешевші, звісно, від вантажопасажирських. Але у вантажопасажирських є свій плюс, це нижче мито. Да? Тобто мито ми не платимо зовсім ніяке, а у вантажних автомобілях платиться 10% від вартості автомобіля. Конкретно от по цьому автомобілю, це перший варіант, до речі, за десь орієнтовно за 2 тижні, що ми побачили на аукціонах, що він такий достойний, що можна торгувати. Класний пробіг, 30 тисяч кілометрів тільки всього-навсього. Бачимо, шторка є. І перед самими торгами нам клієнт вирішив знизити ціну. Фактично бюджет, який ми маємо привезти, це 15 тисяч доларів. Це досить маленький бюджет, тому що в нас вони стартують десь від 18 тисяч. І насправді складно знайти в такий бюджет автомобілів. Там в Норвегії, наприклад, є, але 15 тисяч вони коштують тільки в самій Норвегії. А ще варіант доставити його, якби всі витрати по розмитненню, по обліку і так далі. В чому мотивація була зменшити ціну? Ось тут, бачите, якби є пошкодження, так подряпана панелька, відповідно, на пластику видно такі риски. Ну і взагалом, що вона не прибрана, не ухожена і так далі. Ну, поспілкувались, бачите, пилюка навіть не протерта. Поспілкувались з клієнтом, я рахую, що це дуже хороший варіант, хоч тут є варіанти, там, не знаю, чи це пропалено, чи це нам продерта, там трошки є, скажімо, на сидіннях є зауваження. Є якась мінімальна корозія по днищу, ну але це днище, це нормально, да, це ходова частина, витратники. Мої аргументи, чому варто торгувати. По-перше, машина дуже з класним пробігом. 30 тисяч для комерції – це просто супер пробіг. Да? Там акумуляторна батарея буде 99% здоров'я мати. Друге питання, обклеєна плівкою. Відповідно, плівку можна здерти і, по суті, позовні вона у вас буде як нова, і кузов у вас буде фактично як в нового автомобіля. По-третє, автомобіль не готувався до продажу, це видно, да, його не мили ніде, не прибирали навіть. І фактично все, що по автомобілю є, всі зауваження, ви можете їх побачити на фото. Да? Не так, як на авторія, ви заходите, там машина максимально вилизана, там навіть якщо щось там було, там підшаманили, підкрасили, ви там, у вас очікування супер, а реально, коли починаєте користуватись, вилазить то там підкрас, то тут зауваження, ну і відповідно є якась фрустрація, якесь незадоволення такою покупкою. Тут же все буде навпаки, тому що цей автомобіль приїде, відвезеться на хімчистку, Повитирають, понатирають, і цих, от, наприклад, цих подряпин їх навіть не буде видно. На автомобілі буде фактично нова машина, да, тобто в стані нового автомобіля. Тому рахую, варіант дуже крутий. На аукціоні нам потрібно виграти до 12 тисяч євро цей автомобіль. Ну і зараз виключусь і включусь, коли почнуться торги на цю машину.
A few moments later.
Отож, супер, у нас почались торги. Ми зараз outbid 10 800. Як бачите, ось так відбувається. От 11 вже хтось дав. Трошки тошнотні торги, якщо чесно, тому що дуже довго треба чекати, 30 секунд на кожну ставку. Ось 11 100 поточна ставка на наш варіант. На американських аукціонах все швидше набагато відбувається, там буквально в районі 5 секунд на кожну ставку, 11 200. Але тут все відбувається довго. Ну, вже пройшло десь півгодини, як почався аукціон, і у нас тільки от 14 лот, наш тільки починає торгуватися. До речі, ми трохи підняли ставку клієнту, він вислухав наші доводи, поговорили з ним, сказали, що автомобіль гарний, у класному стані, ось видно 33 тисячі кілометрів. Це, ну, дуже, дуже непогано. І відповідно мали торгувати до 11 500, торгуємо до 12 тисяч, там, ну, якщо наша 12 не буде, дамо ще соточку зверху. Думаю, що гарний варіант, якщо вдасться виграти. Реально вони в нас стартують десь від там 17-18 тисяч, але питання пробігів дуже сумнівне, тому що на цих автомобілях дуже активно крутять пробіги, там маніпулюють з батареями, з сохом, зі всім, тому отримати дуже класний з оригінальним пробігом варіант по низу ринку, навіть нижче низу ринку, це буде подарунок. Тим більше машина, як я вже казав, була в одних руках, зверху в плівочці, я думаю, буде в гарному стані. Ну, побачимо, чи нам вдасться виграти. Заговорився, чуть не прощолкав ставочку, вже 12 100. Ну, на жаль, ми поза конкурсом зараз. Ні, 12 100 можна ще дати. Да, даємо 12 100. Побачимо. Якщо переб'ють, то переб'ють. Да, на жаль, перебили. 12 300 нам пропонують поставити, але це вже поза нашим бюджетом, поза піднятим навіть бюджетом, тому торгувати вище його не будемо. І чекаємо, поки буде наступний варіант. Напишіть свої думки стосовно цього варіанта, вам показав його максимально, що там відбулося. Ось 12 200, бачите, нас перебили, хтось якийсь був, скажімо, конкурент, з яким ми не змогли позмагатися. Пишіть свої думки, пишіть ваші запити, якщо потрібно щось знайти чи привезти, або отримати якусь консультацію. До наступних зустрічей.